Нещодавно було три роки, як я працюю в ай ті. Звісно, за цей час хтось може дорости до позиції сіньора, піти працювати в мета і так далі. І в кожного свій досвід, свій шлях. Крім того, що на свою річницю в компанії я отримала привітання і подарунок, я також захотіла записати це відео про речі, які я би хотіла знати три роки тому. І перший пункт – це те, що не обов'язково працювати вісім годин в день, повний робочий день. Деколи це може бути чотири, деколи це може бути дванадцять, шістнадцять і так далі. Коли я починала працювати, в моїй голові була оця установка, що треба працювати з дев'ятої до п'ятої. Але насправді важливо не те, скільки годин ти працюєш, а скільки роботи ти виконуєш. І якщо всі свої завдання на спринт ти встигаєш виконати швидше, то супер, ти можеш собі працювати менше. Але якщо ти щось не встигаєш або є якісь дедлайни, звісно, то буде так, що ти будеш працювати довше. І хоча для мене оцей баланс робота, життя дуже важливий, я завжди стараюся закінчувати роботу в сьомій вечора і після того не відкривати комп'ютер. Але бувають різні випадки, пізніші коли з клієнтами, але це швидше рідкість, ніж щось, що трапляється часто. Також я зрозуміла, що ти не маєш працювати цілий день зранку до вечора. Добре додавати щось між цим, особливо якщо тобі це дозволяє графік. Наприклад, в мене мітинги зазвичай ввечері, тому до другої половини дня я можу собі додавати якісь такі свої особисті справи, і, відповідно, робота від цього не буде страждати, але я можу і піти там на прогулянку, піти вийти кудись на обід і так далі, і це ні на що не вплине. Наскільки великий вплив має команда? Досвід – це крута штука, тому що ти маєш можливість працювати і з людьми приємними, і не дуже. І це, звісно, класно знати, як буває, але набагато приємніше, коли твоя команда, твій пі ем – це дружелюбні люди, які зацікавлені в твоєму рості і дійсно роблять так, щоб тобі було комфортно на проєкті, вирішують твої проблеми. Знаєте, є оцей такий стереотип, що менеджери люблять тільки поговорити, то в мене було більшість менеджерів, які насправді робили свою менеджерську роботу дуже класно. Вони вирішували різні питання і дійсно робили життя нас, команди, легшим. І за ці три роки я зрозуміла, наскільки дійсно важливо вміти відстоювати свої права, тому що колектив буває різний, бувають токсичні менеджери, токсичні тіммейти, і тут дуже важливо вміти постояти за себе. Ще одна річ, яку я хотіла би знати три роки тому, і в принципі я Постійно зараз це вдосконалюю, не можу сказати, що це на ідеальному рівні, це спрощувати все. Чи було у вас таке, що вам задали якесь питання, ви стараєтеся на нього відповісти, ще й англійською, і ви щось пояснюєте, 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 і потім така тишина. І ви розумієте, що ніхто не зрозумів, <laughs> напевно, того, що ви сказали. В такі моменти, коли в мене таке відбувається, я розумію, що треба висловлюватися якось коротше і зрозуміліше. І це стосується не тільки того, як ти говориш, ще того, як ти пишеш. Чи можеш ти те саме описати двома реченнями, чи тобі обов'язково писати величезний абзац, в який, скоріш за все, людина з нетехнічними знаннями не зможе зрозуміти, буде задавати тобі ще багато питань, і ти будеш нервуватися. Чи краще це спростити і спростити життя самому собі? Так само це стосується коду, особливо коли ти тільки прийшов на роботу, в тебе є оці всі знання, і ти хочеш показати, який ти молодець, як ти хочеш там все так гарно зробити, під час рефакторингу мільярд файлів поедітати, і потім тобі кажуть, що нащо ти це <laughs> робив, якщо можна було все написати одним рядком коду. І дійсно дуже важливо не показувати, як багато ти вмієш написати, як багато ти коду вмієш зробити, як ти знаєш якісь там неймовірні патерни, а зробити це правильно, але зробити це стисло, коротко, не ускладнюючи. Насправді ніхто нічого не знає напевно. Це я би хотіла знати три роки тому, коли я була трейні, і для мене сіньори, ліди, та й просто будь-які люди з позицією вищою, ніж мене, здавалися якимись прям богами. І я просто думала, як вони такі розумні і так все знають. І звідси, в принципі, і береться синдром самозванця, бо ти собі уявляєш цих людей як якихось з неймовірними знаннями, і здається, що ти ніколи до них не доростеш. Але от тепер, коли я на позиції таких людей, я розумію, що це все просто досвід, і чим більше ти дійсно працюєш з цим, ти, ну, деколи не знаєш, що робити, але ти знаєш, в кого спитатися, і це допоможе тобі вирішити якусь проблему. І якраз ще один такий пункт про те, що не боятися просити про допомогу. Люди люблять, коли в них щось питають, коли вони можуть щось пояснити. І коли от я думала, що не треба щось питатися, бо мої питання будуть тупі, насправді класно задавати якомога більше запитань. І з цим пов'язано також те, що всі помиляються. Неважливо від позиції, і тому не треба боятися, якщо люди вищі за тебе по посаді, по званню роблять щось не так. Це абсолютно може бути, тому що ніхто не ідеальний, ми всі люди. І це допомагає тобі зрозуміти, що ти сам маєш право робити якісь помилки, тому що саме так ми вчимося і стаємо кращими. І останній пункт серед речей, які би я хотіла знати три роки тому, мені здається, це одне з найважливіших про те, що communication is a key. Дуже важливу роль відіграє спілкування з людьми. Перший пункт – це про фідбек. Як ми можемо знати, що ми робимо свою роботу добре. І особливо це корисно на початкових стадіях, коли ти ще не впевнений, коли тобі бракує цієї впевненості в собі і відчуття, чи ти робиш щось правильно, дуже класно питатися про фідбек, не боятися цього. І не треба боятися, що він буде якимось поганим, і тому ти не хочеш його чути. Бо дуже часто таке буває, що насправді всі про тебе дуже класної думки, а ти щось собі там заганяєшся. Так само важливо давати і зворотній фідбек про те, що тобі подобається, і так само говорити про те, що тобі не подобається. Зазвичай це все можна вирішити. Ну, тут я маю на увазі більше спілкування з пі емом, тому що він тобі піде на зустріч, і те, що тобі здається якоюсь проблемою, насправді він знає, як це вирішити. Це може і стосуватися того, що тобі не цікаві якісь певні завдання, стосунки в команді, просто якісь питання по процесах. Дуже хорошим показником буде те, що ти вмієш це все аналізувати, зберігати десь і потім доносити ці ідеї. Також дуже важливо пам'ятати, що те, як люди з тобою спілкуються, не означає якесь їхнє пряме ставлення до тебе, тому що це може бути буквально те, як проходить їхній день. У мене часто таке бувало, що мені виглядало в переписці, що мені хтось так пише, ніби по-злісному, я думаю, все, не ненавидить. Але потім ми спілку-, спілкуємося на дзвінку, і це виявляється просто наймиліша людина в світі. І те, що він мені пише і ставить після кожного речення крапку, ще нічого не означає. Загалом ось такі в мене роздуми, уроки, інсайти, не знаю, як це ще можна назвати за цей час в ай ті. Я в шоці, як швидко пролетіли ці три роки. Я дійсно відчуваю, що за ці три роки дуже багато чого змінилося і в моїх професійних навичках, софт-скілах, і взагалі в житті навколо. Тому, надіюся, вам це відео сподобалося. Залишайте також в коментарях якісь ідеї, можливо, свої власні інсайти за час роботи в цій чи не цій сфері. І дякую за перегляд, і зустрінемось в наступному відео. Па-па!
Зараз трошки інсайдерської інформації для тих, хто додивився це відео до кінця. Це моє нове робоче місце, яке було тут на фоні. І наступне відео вийде якраз з розповіддю про те, як тут все створювалося. Це ще не кінцева ситуація, <laughs> і думаю, до того моменту, як вийде відео, тут також будуть ще деякі зміни. Па-па!